Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як користуватись калькулятором, а саме розширеними якимись е, методами. І так, е, звісно, часто застосунок хтось сюди викидає, але мені завжди простіше всього взяти і шторку відкрити, і ось відкрити сам калькулятор. Хто не знає, як, як додати сюди калькулятор, зараз швидко покажу. Ось ми заходимо в налаштування, і тут, як бачите, у нас знаходимо центр керування. Ось заходимо в центр керування, і як бачите, тут є різні е, застосунки, і нажимаєте плюсик, і додається він сюди. А, як бачите, у мене ось калькулятор є, також можна його переміщати. Бачите, без проблем можна переміщати. А якщо треба в-, о, прибрати, мінус нажимаємо або просто в сторону. Ага, це вже не працює, да? Ну ладно, Ра-, раніше працювало. Коротше, уходимо і заходимо в Calculator. Окей, а, як думаю, розумієте, що там, як ним користуватись, да, стерти, проц-, відсотки і так далі. Але немає дужків, і я коли перший раз користувався, не розумів, чому він такий обрізаний цей калькулятор. Але насправді все залежить в деяких странних моментах від Apple, їхніх рішень і так далі. Тому а, у мене дефолтно стоїть, звісно, замочок, щоб е, тут нічого не переверталося і так далі. Якщо ми його, звісно, переберемо, бачите, і перевернемо наш калькулятор, то, звісно, у нас буде тут розширений варіант. У нас є дужки, косинус, синус, е, ну, якісь там... Я не особо математик прям, <laughs> але я думаю, для когось це буде більш е, розширений варіант вашого калькулятору, тому можете користуватись, тому я не розумію, чому не можна було стандартний тут додати ті ж самі дужки, та як дуже багато кому це потрібно. І потрібно аж так перевертати. Е, і чому не додали якісь налаштування того, що тут більш потрібно, або якось зменшили самі всі. Ну, ладно. Е, таке у них рішення, тому будете знати, як зробити більш розширений варіант вашого калькулятору. Надіюся, відео було для вас корисним. Всім дякую. Ой, буває.